Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, 16 вересня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Знову велика непоправна втрата. Загинув 28-річний воїн Ганджа Олексій Григорович із Рижок. Через ворожі обстріли протягом доби на Чернігівщині загорілися 30 домогосподарств. Браконьєри з Київщини сітками наловили на Чернігівщині 30 кілограмів риби на понад 120 тисяч гривень. Ворог бив по трьом населеним пунктам Чернігівщини протягом доби. А також сьогодні в ефірі «Народний календар». Новини. З глибоким сумом повідомляємо про чорну звістку, що долинула в нашу громаду. Увірвалася нестерпним болем одразу у дві родини – у Рижках і у Нехаївці. Жорстока війна продовжує забирати життя українських воїнів, які без вагань стали на захист рідної землі. 14 вересня ворог обірвав життя найдорожчого сина, брата, чоловіка, батька, зятя. Загинув 28-річний воїн Ганджа Олексій Григорович із Рижок. Захисник народився 9 березня 1996 року. Закінчив школу в Нехаївці. Свою долю пов'язав із військовою службою, із захистом України. Закінчив військовий виш, мав звання офіцера. Воював за Україну у найгарячіших точках. Самовіддано захищав Чернігів від наступу росіян. Нагороджений медаллю за оборону Чернігова, відомчою відзнакою за наказом командувача Національної гвардії України, медаллю 10 років сумлінної служби. Був командиром зведеного підрозділу 27-го полку НГУ. Мав безліч світлих планів на життя, мужній, розумний, надія і гордість мами й батька, опора своєї сім'ї. У воїна залишились батьки, молодший брат, дружина та п'ятирічний синочок. Боляче. Схиляємо голову в скорботі та приносимо свої щирі співчуття Згорьованій родині. Нехай Господь скріпить рідних героя силою, мужністю та благословенням у цей тяжкий скорботний час. На офіційному сайті Коропської громади Коропська громада Go.ua у розділі «Новини. Знову велика втрата Ганджа Олексій Рижки» ви можете знайти номер картки дружини воїна для допомоги родині у цю скрутну хвилину. Вічна пам'ять і слава герою-захиснику!
Погляне на небо, а там його очі ніжні, карі. Прогорне альбом, де вони на світлинах щасливі в парі. Чому ж опустіла без нього заморена горем хата? Чому її діти лишились назавжди без тата, без тата? Він добрим янголом з небес на неї дивиться, вона в журбі до нього очі підійма. Він повернувся на щиті, та їй не віриться, що їх назавжди розлучила ця війна. Висить в коридорі з його ароматом військова форма. Здається, він скоро постукає в двері, як завжди. Тихо. Чому ця війна забирає найкращих, хіба це норма? Та це ж непоправне, невтішне, несказане лихо, лихо. Він добрим янголом з небес на неї дивиться, вона в журбі до нього очі підійма. Він повернувся на щиті, та їй не віриться, що їх назавжди розлучила ця війна.
А небо плаче, плаче небо над загиблими.
Через ворожі обстріли протягом доби на Чернігівщині загорілися 30 домогосподарств. За інформацією голови Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса, за останню добу внаслідок ворожих обстрілів загорілися 30 домогосподарств. Пожежі сталися на прикордонній території Семенівської громади Новгород-Сіверського району. У своєму повідомленні очільник також наголосив, що місця для переселення людей є. Браконьєри з Київщини сітками наловили на Чернігівщині 30 кілограмів риби на понад 120 тисяч гривень. 13 вересня на озері поблизу села Вовчок Киптівської громади двоє браконьєрів з Київщини у незаконний спосіб наловили 30 кілограмів риби, щук, карасів та окунів. Сума збитків рибному господарству склала понад 120 тисяч гривень. Про це повідомляє Чернігівський рибоохоронний патруль. Патрулем під час спільного рибоохоронного рейду разом з працівниками патрульної поліції Чернігівського районного управління Головного управління Нацполіції у Чернігівській області на водоймах Чернігівського району було викрито грубе порушення правил рибальства. На озері на території Кіптівської громади двоє браконьєрів ловили рибу з човна за допомогою трьох простих сіток, що є незаконним знаряддям лову. У протизаконний спосіб порушники добули 68 екземплярів риби загальною вагою 30 кілограмів. Серед них карась сріблястий 59 екземплярів, щука звичайна 7, окунь звичайний 2. Збитки, завдані рибному господарству України, склали 123 тисячі 879 гривень. Правопорушниками виявилися мешканці Києва та села Рудня Київської області. На місце інциденту була викликана слідчо-оперативна група. Нацполіцією відомості про вчинене правопорушення внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. На порушників складено адміністративний протокол. Матеріали справи будуть направлені до Чернігівського районного суду для винесення рішення про притягнення винних осіб до відповідальності. У правопорушників вилучені заборонені знаряддя лову, незаконно добуті воднобіоресурси, човен гумовий Ніка та автомобіль ВАЗ-2101. З 5 серпня по 20 вересня 2024 року включно на території Чернігівської області триває заборона на вилов річкових раків. Ворог бив по трьом населеним пунктам Чернігівщини протягом доби.
Прикордоння Чернігівщини знову опинилося під ворожим обстрілом. Протягом доби ворог двічі здійснював обстріли населених пунктів FPV-дронами та безпілотниками. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Під вогнем опинився населений пункт Семенівської громади Галаганівка, один вибух, ймовірно, FPV-дрон, та два населених пункти Новгород-Сіверської громади Михальчина Слобода, два вибухи, ймовірно, скид НВП з безпілотника, та Грем'яч, два обстріли, 5 вибухів, ймовірно, FPV-дрон. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється. Це були новини.
Про здоров'я. Сьогодні у рубриці «Про здоров'я» фельдшер санітарний Коропського відділення Державної установи Чернігівський обласний центр контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Телелейко Валентина Михайлівна розкаже нам про імунізацію. Пані Валентино, вам слово.
Життя – це рух, так кажуть у народі. І справді це так, адже без достатньої фізичної активності страждає весь організм і серце зокрема. Регулярна фізична активність має безліч переваг для вашого здоров'я, профілактує стреси і покращує настрій, зміцнює серцево-судинну та дихальну системи, нормалізує рівень холестерину, глюкози в крові й артеріального тиску, зміцнює м'язи, кістки та зв'язки, зменшує ризик травм, зміцнює опорно-руховий апарат, розвиває гнучкість і спритність, поліпшує мозкову діяльність, підвищує постачання кисню до мозку, покращує творчі здібності. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує дорослим щонайменше 150-300 хвилин помірної та інтенсивної аеробної активності на тиждень або близько 30 хвилин на день. Ось кілька порад, що допоможуть вам залишитися фізично активними. Робіть короткі активні перерви протягом дня. За 5-10 хвилин активності ви можете зробити прості вправи: нахили тулубу, присідання, відтискання від підлоги. Хорошим способом підтримати свою активність є танці, ігри з дітьми, прибирання, вправи з м'ячем, обручем, домашні тренажери тощо. Знайдіть для себе онлайн-тренування. Тренери найрізноманітніших спортивних практик мають свої онлайн-заняття. Будьте обережні при виборі занять, упевніться, що вони вам підходять і ви зможете виконувати їх самостійно. Більше ходіть. Навіть у квартирі є можливість прогулятися. Не відмовляйтеся від ходьби, вона допомагає тримати м'язи в тонусі. Прогулюватися можна кімнатою за розмовою телефоном. Корисною є ходьба сходами вгору. Частіше вставайте. У багатьох сидячий спосіб життя. Це збільшує ризик розвитку порушення зору, сколіозу, геморою тощо. Рекомендується вставати та витягуватися в повний зріст кожні 30 хвилин. Подумайте, яку частину справ ви могли б зробити стоячи.
Це допоможе урізноманітнити час та укріпить ваше здоров'я. Збільшуйте фізичну активність поступово, аби не нашкодити організму. Важливо, якщо ви маєте проблеми із серцем, поговоріть зі своїм сімейним лікарем щодо типу та тривалості фізичних навантажень. Влітку набагато простіше набувати корисних звичок та робити це в задоволення. Бігайте, їздіть на велосипеді, плавайте, подорожуйте. За все це серце скаже вам величезне дякую. Пам'ятайте, найкращі вправи ті, які ви робите. Будьте активними, бережіть своє здоров'я.
Народний календар. Сьогодні 16 вересня, понеділок, Всесвітній день Барбара та Міжнародний день охорони озонового шару. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять святої великомучениці Євфимії. За старим церковним календарем віряни вшановують пам'ять мучениці Василіси Нікомідійської. Іменинники сьогодні: Віктор, Григорій, Йосип, Олексій, Сергій, Людмила. Народний календар нам говорить: почути сьогодні грім до зими без снігу. Теплий сухий день, чекайте на пізню зиму без морозів. Повністю пожовкло листя, осінь буде тривати довго. Граки збираються у зграї, тож чекайте на ясну погоду. За останні 130 років 16 вересня максимальна температура повітря складала 27,6 градусів Цельсія. У 1994 році мінімальна ж складала 1,5 градусів за Цельсієм у 1944 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 6 годині 24 хвилини, а зайде за горизонт о 19 годині 1 хвилині. Майже весь день у Коропі небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмаринки, проте опадів нам не прогнозують. 16 вересня прибирали мотлох у будинку, щоб придбати добробут на осінь. У давнину наші предки спостерігали за мурашками. Якщо мурахи спорудили собі великі купи до осені, то варто готуватися до суворої-суворої зими. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.